Виїхав за Б М В.
Поїзд вирушає.
Взяв на борщ. Сьогодні я приїхав в Одесу купляти свого першого корча. Побачив таку машину. Перший раз вживу бачу. Е, забрали машину, їдемо на Б М В, на корчі. Все класно. Єдиний мінус — шумновато, а так зашибісь. Таку тридцятку я собі купив. Ну, це, звичайно, корч. Це не нормальна машина. І єдине, що мені треба міняти ковша. Того, що йому гаплик. Ще в планах розібрати салон тут, продати, що можна. І оце сидіння можна поставити на водійське на перший час, потім вже буде видно. Також мені дісталась ось балка, колеса, передні амортизатори. І ще два колеса. Ну і це мішок сміття <laughs> з неї, який я дістав. От така ось машина. У мене в планах розпродати все, що можна з неї, щоб можна було купити собі ковша. Ось оцю ерунду відмив повністю, як тільки можна, з милом і з бензином. І, і вона тепер чиста, красива. Ну і суть в тому, що вона якби не гнила. Ну, ладно, вона трохи ржава, але таких, щоб сквозних дирок немає. В принципі, поїздить. Але все-таки це корч, це не нормальна машина. Тому, якби, проблем не повинно бути.
Приїхав з Одеси на ній. Ну і, звичайно, так як стояло колесо під сідушкою, то було добре. А зараз так собі. Коротше, треба оце сидіння переставити сюди, і все буде добре. Таким чином зняв задній ряд. Зараз погуглю, як знімається спинка, і спинку теж зніму. В планах у мене все це продать і купити сідушку нормально. Ну, звичайно, залишу собі ремні і все інше. Мені вдалося зняти задній ряд. А, коротше, тут прикол в тому, що воно внизу держиться, а зверху тільки заходить в паз. Ну і, коротше, отак от виглядає задній ряд. Тут ще здер шумоізоляцію, яка мені нафіг не треба. У мене все-таки гонка, спорт. Мені треба легкість. І якось отак це виглядає. Ну тепер тут прям ехо з'явилося. Що? Тепер переставлю сидіння, тому що тут спинка не працює, це нормальне положення спинки. Ну це некомфортно їздить так. То зараз поміняю. Сьогодні я хочу повалить боком, спробувати свій перший раз, як це. Тому їдемо на Феофанію, це найближче до мене, що є.
Аккуратненько. Аккуратненько.
Нормально дав.
Накінець-то я покатаюсь. Юху! Невже я в цій тусовці тепер? Невже я тут? Капець їх тут, конечно. На Феофанії мене чекало розчарування, тому що, по-перше, потрібно шолом, і в'їзд коштує тисячу гривень плюс за організацію півтори тисячі. І це за три години мені треба дві з половиною тисячі заплатити. Не бюджетно, тому треба шукати. Спробую ще з'їздити на чайку, але це вже не сьогодні. Давай розкажу по спекам. Отакий от затяганий руль, куліса Y D C. Ну, ходи дуже приємні, дуже класні. Ручник самий дешевий, самий китайський, самий поганий. Но він є. І він, ну, дуже погано схватує. Треба дуже сильно його тягнути, щоб він щось схватив. З проводкою така от борода, що, звичайно, не дуже. Пасажир там ногами як зацепить, воно все розлетиться. Далі. Ковші, чи напівковші, ремні є, що слава Богу. Зимова гума ззаді стоїть ер п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять шістдесят. Під капотом ем сорок два, бе вісімнадцять стоковий, без нічого. Спереді шістнадцята гума. Е, зараз покажу. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ось такий от сетапчик.
Що, спробую накатить? Якось так. Ще крута банка стоїть. Коршун. Одеський виробник. Коротше, зараз покажу вам перші рази свої. У наступному відео точно я буду дріфтити, ще не знаю де, але це точно буде. Якщо не вдасться на чайку, або, не знаю, там буде дуже дорого, спробую, можливо, No Motors. Якщо і там не вдасться, то е, доведеться на парковці валить боком.